Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. І будемо щось готувати смачненьке. Але сам перед дівчата, хлопці, хто там. Що таке волосся вилізло з-під хустки? Йой! Хто там обіжається, пише, що я не додаю у Фейсбуці в друзі, я вас прошу. У мене під кожним відео є опис для інстаграм-сторінки. Заходьте туди, по описі, в кого є інстаграм, додавайтеся в інстаграмі. У Фейсбуці я не можу додати друзів більше. У мене там 5 тисяч. Ось так що ось таке діло. Хочете обіжайтеся, хочете не обіжайтеся, но не маю куди додати. Ось, так що ось таке. От такі то справи. І в описі під відео там є для співпраці адреса і для інстаграм-сторінки. Підписуйтеся туди, хто має інстаграм, і будемо там спілкуватися, кому що цікаво. Ось так. От. Ну і при можливості, хто має можливість, не забувайте поширювати мої відео в других соцмережах і будемо з вами спілкуватися. Ефіри в мене проходять щоденно. Врано на каналі Я і мамині тваринки о 8 годині ранку. І вечір, окрім вівторка і суботи, ось то проходять о 19 годині. Ось стріми. Вівторок в мене зазвичай о 5 годині ефір, а в суботу, коли волі стрім мене, тоді я після неї виходжу. Ось таке діло. Так що якось так. Ось, вроді все я розказала, те, що весь час питають. Ну, а зараз ми будемо готувати смакоту. Три желейки я вже заляла, не показувала. Такі звичайні ті от галеретки, чи як там на них кажуть. Ось, заляла ківі, полуниця і малина, вроді так. То три штучки заляла, винесла, хай застигає. А ми будемо зараз працювати далі. Ось, а що будемо робити, я покажу. Оскільки моя Наталка не дуже любить сир, будемо її, ну, отак їсти. Будемо її наганяти апетит на сир. Ось такий в мене сир. Я трохи перебила його блендером. Кисломолочний, звичайний сир. Ще можна було трошки більше перебити, але у нас дуже довго не буде світла. Ось. А світла нема, і я не маю чим перебити. Почала перебивати, і воно пропало світло. Ну нічого, майже перебила. То таке діло. Так, тут в мене желатин. Це ложка з того, що я розмішувала.
Желатин розводити, тут є інструкція, ви собі по інструкції розводьте. Ось ви почитаєте, будете знати. Тут в мене не повна пачка. Так щось таке. І ось цей желатин заливаю молоком і щоб він набухав. Треба, щоб він набух. І тоді ми його розтопимо. Як він набухне, візьмемо і розтопимо. О, пів кружечки молока на цей желатин. Ось, сюди трошки цукру сипала. Багато не сипала, але трошки. Так що ось таке то. І воно оставимо на хвилин 15. Хай він собі набухає. Ось, а тоді розтоплю. От, і будемо робити далі, що нам треба. А що будемо робити, тоді я вже вам покажу. О, ось так. Розім'яти, щоб грудочок не було, щоб він файно набух. І будемо готувати щось смачне. Сирного торта будемо готувати. Та й такі то байочки. А ви таке готуєте, як я буду готувати? Розкажете, як подивитеся. Ну, а зараз оставляю, хай набухає. І тоді вже вам включу, покажу, що далі. Так. Ріжемо. Ну, те щось добре не застигло. Тю. Не таке. Ну, побачимо, чи ми його брати будемо. Зараз подивлюся. Так. Сюди я виляла розтоплений желатин, молока взяла пів кружки, закип'ятила його, зняла з вогню, воно перестало кипіти, виляла в набухший желатин і І розмішала, желатин розтопився, виляла сюди в сир. Ложку забула. Ось, виляла сюди, розмішала, ось таке воно вийшло у нас. Сир. Правда, його треба було краще перебити, але ніц з того не вийшло. Так. Ну, а це не знаю, що з ним робити. Якесь воно дуже ріденьке. Зараз подивимося. Може, тільки тих два візьму. Так, що капає сироватка. <laughs> Бо знову будуть питати, що там тебе капає. Сир відсіджується. О. Так що не знаю, чи те брати, чи оставити. Якесь воно не дуже застигло. Візьму трохи, а те оставлю. Наталя так з'їсть. О. Так, ось такий в мене є лоток. Тоді ми його, якщо в гарячу воду поставимо, викинемо. О, вже застигати починає сир. О!
Так. Желатини поховаю великі куски і відправлю в холодильник. Хай застигає. Ну, а вже як застигне, тоді покажу, яка вийшла в мене смакота. Так, дістала я з лотка. Лоток поставила на пару секунд, 10 секунд десь в воду теплу і виняла. Не знаю, чи воно, правда, всередині застигло. Дивіться, як воно ворушиться. Ось, але попробуємо врізати. Так, Наталочка, знаєш, що мені треба до цього?
Ні, не знаю.
Не знаєш, то я візьму сама. Так, ось так. Бачите як? Це можна замість сира брати сметану і в сметані робити. Ну, сметана то є сметана, а от сир треба комусь їсти. <laughs> Застигло досить не паршиво. Але смачно. З тим зеленим воно гарно дивиться. Бо те червоне, це цибуляне якесь, то воно не так дуже. А от де зелений колір, от ківі, то це гарно дивиться. Можна зверху шоколадом поляти. Ось. А можна і так їсти. Дуже смачно. Запрошую. На сирне бите скло. <laughs> Але смачно. Ням-ням-ням. Знаєш, треба було дно посипати какао, і воно б краще від миски відставало, тут до миски пристає. Ну нічого. Це на смак не впливає, чесно. Ось так то. Так що всім гарного дня, вечора, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин і всього самого найкращого. А я буду доїдати свій кусочок і бігти поратися. Думала, зняла паузу, я не зняла, оказується. А вам всім миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Хай Бог береже і міцне здоров'я пошле всім. Па-па.